Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні двадцять дев'яте липня. Я буду пробувати сьогодні проходити в другий слід дисковою бороною <clears throat> по своїй ділянці з часником. Полишалися ще де-не-де такі чуби, бо я проходив ще коли було мокро, бо після дощу дуже крепко пішов в ріст щир. Це ще маленький, він вже був де-не-де місцями і по коліна. І думаю, сьогодні, якщо все вдасться і ще мені вистачить часу, <clears throat> то попробую посіяти сьогодні, сфрезувати і посіяти сьогодні ще гірчицю. Якщо я встигну сьогодні, ще мені вистачить часу. Дискувати буду оцим драконом, але з отакою дискою. Дискова має метр вісімдесят захвату, має по сім дисків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, по вісім, брешу, по вісім дисків. Її купували, правда, для Т сорок, <clears throat> бо тоді я ще не мав цього дракона, то я купував її під Т сорок. Але попробував, цей дракон теж з нею справляється, то такі недалекі переїзди на відстань десь до кілометра менше, то я сьогодні і вчора я дискував, і сьогодні буду дискувати ним, щоб Т сорок тут не крутитися, бо ним дуже важко крутитися, бо в нього погане рульове. То буду пробувати здискувати цією, цим апаратом, коротше. <clears throat> Перший раз я пройшовся в два сліда, де-не-де полишались отакі щирі, полишалася отака от-от всяка біда, хоптяка і травка і все остальне. Зараз буду пробувати проходити в другий слід. Думав, що може він не підніме. Зараз покажу, якщо вдасться. Піднімає він його без ніяких зусиль. Я думав, що буде дуже важко, але <laughs> піднімає без ніяких зусиль, то раз піднімає і передка не зводить. Передка не зводить, то значить <laughs> будемо пробувати ним дискувати.
То зараз попробую пройти в один слід, покажу, що то виходить. Ну, пройшов я ним, коротше, два сліда. <clears throat> Попробував. Спочатку перші диски брали більше, трохи тягнуло в бік трактора. А тепер вимілив вінтом. То вінта трохи викрутив, щоб задній, задній, задня секція брала більше і вроді більш-менш нормально, непогано крутить. Зараз покажу, як то все працює. Їжджу по першій транспортній. Воно не є зле. Вроді все піднімає. Зараз попробуємо їхати під горбок. Тієї самої. Тут я пройшовся два сліда вже. Дуже погано видно, бо сонце сліпить в очі, але. Але ліско мене не дуже крепко валить. Ну, так воно працює. Тільки працює на повному приводі, бо без повного привода не, не дає ради.
Отак працює, отак вроді переміщує те, що в мене вже було. Оці всю зелень вже перерізало, переколошкало. Ну, такий вже воно має вигляд. Ці всі щирі, Богу дякувати, що не встигли зацвісти. Я їх переглумив. І вроді, вроді виходить не зле, побачу. Може сьогодні чи завтра буду сіяти. Оці вже ще раз пройдуся другий слід тільки на виворіт, щоб вже не попадати в той самий слід. І отак воно вже передисковує мені. Я думав перегорати його, але мені передискувати бачу, що набагато краще воно виходить. Отакий от результат. Я думав, що він мені не буде тягнути його і не буде піднімати, буде мені взводити, але дракон працює суперово. Я думав, що воно метр вісімдесят його не підніме навіть по мені. Отаке от. Ну, коротше, буду пробувати далі працювати. Зараз ви здискую тоді. Включу. Ну, знаходжуся я на своїй другій ділянці. Бачу, що сьогодні так і так не встигну посіяти. Заїхав я на свою другу ділянку з дискою. Буду пробувати здискувати отаку. Я знаю, ну скільки вона має, ну вже має. З двадцяти сантиметрів до двадцяти сантиметрів отака різна осінка, лобода. Вон там щир, тут десь є травка різна. <clears throat> Ну, коротше, гарна зелена маса. Я думаю, що вона <laughs> свого роду на сидерат буде. Попробую я зараз її здискувати, що з того вийде, і потім покажу. Я думаю, що сидерат з нього непоганий. То, що саме було би і з гірчицею, чи з чим, то те саме і ото воно виходить. Я думаю, що воно буде непогане. Якщо я його здискую, можливо, ще й по можливості і перегору. Ну, буду зараз пробувати. Добре тоді. Включу. От такий вийшов у мене результат. В два сліди. Здер я свою ту всю осінку, ту всю, коротше, зелень, ту всю хопту. Отак воно її переколошкало, перемішало. Буде мені на <laughs> свого роду сидерат. <clears throat> Може далі чи перегору, чи сфрезую. Ну, буду бачити. Може ще раз воно підросте, потім ще раз передіскую. Ну, коротше, одним словом, дискова робить погоду. Сподобалась мені дана штука, дана процедура.
Прекрасно робить все. Добре. Дощ пішов. Трохи зм'якшило мені землю. Трохи трактора не так, бо спочатку то трактора так розвертало, що йшов як то пес боком. Але я трохи ви, вінтом вимілив передній, передню секцію, а додав на задню секцію. Вроді їх так урівні, урівноважив, що вона одна другу перекриває і нікуди не тягне. Прекрасно трактор їде без ніяких проблем. Все суперово. Отака робота. Їду зараз ще на одну свою ділянку, де в мене був ячмінь. Зараз попробую ще там трохи здерти стерень, побачу, як піде по стерні. Отакий результат. Результатом дуже довольний. Я думав горати, але дисковою мені набагато краще сподобалось, ніж горати. Може, ще й пізніше перегору, перед тим, як треба буде садитися. Будемо бачитися. Добре тоді, їдемо на ще одну свою ділянку. Будемо бачити, що там робиться. Зараз подивлюсь, там ще солома є, але пробую з соломою. Ось такі стручки і то, і то ті навіть повидирало. Зараз побачимо, що там робиться з соломою, бо там трохи є два покоси соломи. Зараз побачимо, що там робиться. Ну, знаходжусь ще на одній своїй ділянці. О, дана ділянка була під ячменем. Тут була стерня. Трохи сонце світить, але не видно, но стерню переглумило повністю. Лишились тільки де-не-де покоси, <clears throat> де була солома ще лишилась, то трохи там переглумило, але не крепко, але це не проблема, остальне спалю. Головне, що хопта. Хопта перебита, стерня перебита. Такий результат. Взагалі суперовий результат. Отака земля розсипається. Коротше, така вийшла в мене сьогодні не запланована, але дисковка, бо не завжди не вистачає часу, то був на комбайні. Не вистачало часу, воно то все заростало хоптою. Не було, не було коли, коротше, то все зробити. То часник, то се, то те. Коротше, не було часу. Зараз вирвався такий, більш-менш трохи є вже більше часу, то вирішив здискувати то все. То так за одне об'їздив цією дискою трохи. Обтер вже блиск, блистять диски хоч трохи. Легко з нею йде. Я думав, буде тягше. Прекрасна штука. То вже на майбутнє я собі буду знати, чим собі здирати, де дерти свої ділянки з-під часник, під все. Чітка штука. Отакий вийшов у мене результат. Добре тоді. Вже сонце буде заходити, буду перти додому.
Далі щось буду робити цікавіше, то буду попробувати вже знімати, бо вже трохи буде більше часу, то буду показувати. Другий день. І сьогодні я на другий день після фрезування, не фрезування, дискування, буду пробувати сіяти на цій ділянці, де маю десять соток, тут дев'ять соток. Буду сіяти отаку <clears throat> гірчицю білу, попробую посіяти. Бачу, що з неї буде, які буде сходи. Тут я подіскував і по краях прийшов фрезою, цим драконом. Ще вологи, я бачу, вистачає. <clears throat> Думаю, даремно не їздити ще раз по разу, бо воно там результату великого не дає. Думаю, зразу по дискованому просіяти гірчицю і потім проїхати, взяти невеликий. <clears throat> Тут зараз настільки на п'ять сантиметрів підняти вище опорний каток, щоб воно брало не глибоко, і на велику глибину то все сховати. Попробую, можливо, вона зійде. Дручки всякі валяються. Такий результат вчора, вчорашнього дискування. Сьогодні маю отих чотири кілограми. Зараз побачу, наскільки мені хватить його розсіяти. Зараз будемо бачити. Попробую хоч, хоч що воно буде. О, якщо би так, то ну, би було б непогано так розсіяти, бо дуже отаким розкладом. Бубки видно. Дрібненькі, я думаю, щоб не густо мені вистачить. Тут вже до того бувало, сідерату хватає і тих щирів, того всього. Хопти тут повно було, <clears throat> але думаю, ще за одне пройти, засіяти гірчицю. Ну, зараз попробуємо. Засію, тоді пробуємо її зафрезувати. Опустив я вже нижче на тих майже десять сантиметрів каток опорний, щоб він мені крапко не засовував. І зараз буду пробувати її прифрезовувати. Отак воно скрізь розсипав. Там в одному місці не хватило метрів п'ять, але то не проблема, там вже що буде, те буде. Ось десь так. Так воно її. Коротше, так я її розсипав. То вийшло на десять соток чотири кілограми її більш-менш розсипав. От воно видно, як лежать бубки. Зараз буду пробувати фрезувати. Буду фрезерувати по другій передачі пониженій, щоб швидше ходити. Може і по першій де-не-де побачу, що залежить від того, які десь є там полоски з, з травою більшою, трохи де-не-де лишилося, то може там буду по першій, а де-не-де буду, думаю, більшість по другій. Зараз попробую, заведусь, то включу.
Ну, спинились трошки на перекур. Вже половину більше проїздив. Це лишилося посередині ще оцей прохід. <clears throat> Такий воно вже результат робить. Ой, не глибоко, десь так до ну, сантиметрів п'ять. Більше не беру. Так воно все гарно вже переколошкало. Я думаю, що гірчиця повинна буде зійти. Тут ще вона лежить. Ще є. А тут вже її немає. Тут вже воно більш-менш порівняло за одне. Трохи, правда, наверх повикидало ці хопти, але вона трохи підсохне. Де що там в землі, то те остальне перегниє буде замість добрива. І я думаю, що повинно бути. Така, така коротша процедура. Трохи накручує ще де-не-де хопти. То вже не біда. <clears throat> Працюємо, працюємо далі. Зараз ще обійду та й це на сьогодні буде по всьому. На ці, на цю ділянку, що мені хватило. Бачу, скільки буде, стільки буде тієї вже гірчиці. На другу ділянку, може, попробую посію сою замість сидерату. Побачимо, що вистачить часу сьогодні, то ще посію там сою. Ну, закінчив першу свою ділянку. У мене дев'ять сотих. Да, вроді дев'ять сотих. Ну, коротше, грубо кажучи, десять сотих тут. десять сотих я розсіяв чотири кілограми гірчиці. А зараз поїду на другу ділянку, там, де я вчора дискував, і розсію. Скільки там піде, будемо бачити. Взяв я з собою такий мішочок сої. Я покажу, яка там вона вроді непогана, бо був отсівав, думав, буду здавати. Сої в мене є вдосталь, можу її там засіяти, бо наскільки мені вистачає. Насінням я не переживаюсь. Ну, зараз будемо їхати пробувати розсівати. Зараз покажу ту ділянку. Ну, знаходжуся на другій своїй ділянці. Така вона Стільки вона займає. Ну тут дев'ять сотих, вроді там одинадцять, ну то таке діло. Ах, маю таку сою. Вчора я тут здискував вечором. Земля ще волога, ще вологи вистачає, ще навіть і добре вистачає, бо ще коники ліпляться. Зараз розсію сою і попробую її закрити фрезою. Будемо зараз пробувати. Ну, розсіяв я сою таким розкладом. Десь виходить на, на долоню п'ять-шість бубок. Так воно все вкрите. Коротше, площа сюди йде. Так само донизу. Бачите, зараз піду фрезую. Покажу, який буде результат тут. Тут розсіяв чотири відра на десять сотих, я думаю, хватить там. Все рівно я сою не купую, вона мені недорога. То я розсію, побачимо далі, який буде результат. Чи буде де кращий результат, чи на гірчиці, чи на сої. Добре тоді, зараз йду буду фрезувати. Ну, такий в мене вийшов тут результат з соєю. Отак воно її вже перебило, там де-не-де лишилася ще бубка, але то, що я всіяв, то тут <laughs> набагато більше, тут то, то не є проблема. Там де-не-де лишилося зверху, то, то не біда. Ну, будемо далі бачити, де буде краще всходи, чи на гірчиці, чи на сої. І будемо бачити, який буде результат. Я думаю, що будемо одночасно разом його буду знову дискувати. То буду бачити, що краще, чи гірчиця, чи соя. Отакі, коротше, процедури. Добре. Йду, бо сусід прийшов, хоче змолотити. То треба їхати змолотити овес. Ой, буду їхати. Добре, всім дякую за увагу. Кому було цікаво. Ставимо лайки, як кажуть. Все, бувайте здорові, до побачення.